Є ці імперії, які зараз побудувалися, але вони, ну, більшість великих каналів побудувалися на доступі до систем спостереження за дронами і ракетами. Найуспішніший контент там – це відповідь на екзистенціальний запит користувача. Куди мені бігти і як швидко, щоб вижити.
Вижити. Угу.
Українська правда не має доступу до, до цих систем спостереження, тому ми не можемо верифікувати дані, які постить Монітор або там Ніколаївський Ваньок, Реальний Київ. І тому ми вже знаходимось тут в асиметричній конкуренції, яку ми не можемо виграти. Тому моя думка, що з цими каналами після того, як ця от екзистенційна загроза спаде, з ними відбудеться приблизно те саме, що відбулося з каналом Коронавірус Інфо, який створював Інститут когнітивного моделювання для Мінохорони здоров'я.
Угу.
Теж це ж був найбільший канал в Телеграмі на той час, там щось було, мені здається, що пару мільйонів підписників, бо там була інформація, до якої у інших не було доступу, і вона була дуже актуальна. Зараз там, ну, ніхто не згадує про цей канал.